Вінні Пух із П'ятачком приходять першого вересня до школи. Ну, тут, як водиться, твір, як я провів літо. Паць каже: Вінні, Вінні, а що ми будемо писати? Адже ми все літо цілими днями план курили, а більше нічого не робили. Вінні Пух подумав і каже: а ти, Паць, замість слова курили, пиши читали. Читали ціле літо – це добре. Отже, написали вони свої твори. Перевіряють роботу П'яточка. Прокинувся я одного ранку, почитав. Пішов умився, почитав. Перед сніданком ще трохи почитав. Снідав, до обіду читав. Пообідав. Чогось мені спати захотілося, ну, перед сном почитав. Дочитав книжку, поспав, прокинувся, почитав. Тут Вінні-Пух прийшов, одразу видно, читав. Ну, ми з ним на балкон пішли. Стоїмо, читаємо. Тут унизу і А йде і кричить: у вас є що почитати? А сам такий начитаний, начитаний, та ще півчитанки за вухом стирчить. Прапорщик запитує солдата: це правда, Гаврилюк, що ти електрик? Так, товаришу прапорщик. Радій, солдате, я тобі знайшов роботу за фахом. Будеш перевіряти у двадцять третій, чи вимкнено світло у казармі. Стоїть чоловік вранці на зупинці, повз пробігає якийсь спортсмен, клацає його легенько по носі і каже: дурень, і біжить далі. На наступний ранок ситуація повторюється. Чоловік увечері приходить додому і розповідає дружині про це, та йому й каже: любий, не звертай уваги, чимало дурнів всяких. Наступного ранку знову стоїть чоловік на зупинці, повз пробігає той же спортсмен, клацає його по носі та каже: я беда. Дружина каже чоловікові: уявляєш, наша сусідка знову вагітна. Це не твоя справа. А чия ж? Може, твоя? Начальниця солідної фірми каже молодій секретарці: Тетяна, ти наділа занадто обтягуючу сукню, адже неможливо дихати. Так вона стегна обтягує, а вище пояса все відкрите, тільки груди прикриває. Ти дурепа, на наших мужиків подивись, як їм подих перехопило.